Всім відомо, що в Україні зараз війна. Фактично війна, а чи є вона юридично? Після повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого введено воєнний стан строком на 30 діб. Що ж таке воєнний стан? Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності. Також введення воєнного стану передбачає надання органам державної влади повноважень, необхідних для усунення чи відвернення загрози, а також тимчасове обмеження прав і свобод людини і громадянина. Чи можна назвати повномасштабне вторгнення військовою агресією? Питання відкрите. Але також є питання до того, чому строк дії воєнного стану продовжується, адже жодних повноважень у президента і взагалі у будь-кого немає. Після 30 днів мав запровадитись стан війни, а це зовсім інший правовий режим. Такий законопроєкт був зареєстрований, пізніше його просто видалили, але інтернет все пам'ятає. Добре це чи погано, не можу за всіх судити. У мене є думки з приводу цього, може, ви ще поділитесь своїми в коментарях.